Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. Друга кава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. Друга кава. Партнер рубрики Б'янко Неро. Твоя доставка піци.
Реклама.
А піца буде?
А піца вже їде. Б'янко Неро. Доставка піци в Івано-Франківську пропонує широкий асортимент піц та безліч акційних пропозицій. А також для вас підготували суперпропозицію. Піца половинки. Комбінуй два улюблених смаки, а ми доставимо гарячу піцу до 29 хвилин і зовсім безкоштовно.
Б'янко Неро, твоя доставка піци.
Ваша піца.
Реклама.
Друзі, ну що ж, ще раз і ще раз усім доброго раночку. 9:20 мала би бути сьогодні друга кава, але через ці корки, через ці затори сьогодні всі позапізнювалися, ведучі зранку позапізнювалися, гість наш теж запізнився, але ми все розуміємо, тому не будемо нікого сварити, просто будемо розпочинати другу каву зараз. Друзі, сьогодні у нас у студії під маскою «Драма почуттів» режисер цієї вистави Євгеній Холодняк. Вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, розповідайте, я думаю, що ваш ранок почався так, як і наш, поза лаштунками ми з вами про це <laughs> говорили, трошки божевільно.
Так.
Але як настрій?
Настрій чудовий, але в мене якесь таке було відчуття, що так воно і почнеться, тому що почалося все не зранку, а з ночі, коли мені приснився сон. Що я встаю в 9:20, я дивлюся на годинник 9:20, а у мене ефір 9:20.
О!
І я розумію, що я вже запізнився, і я біжу по місту, це такий от сон мені сниться, і я не можу знайти вулицю, куди мені рухатися, що, куди далі. Я десь попадаю в якесь приміщення, якийсь будинок, мене там зустрічають якісь люди, починають мене вгощати чимось. І я думаю, зранку прокидаюся, я кажу дружині, тільки щоб не запізнитися. Я швидше взявся вийти з дому, але факт того, що я все-таки запізнився.
Тобто сон в ітозі <laughs> був віщим.
Так, вийшло, що так.
А, до речі, часто буває у вас таке, Євген, от, що сни сняться, а вони в ітозі віщі?
Дуже рідко, але моєї дружини частіше, і я тепер починаю боятися, що в мене такі сни тепер будуть.
Ну, будемо сподіватися, що вони будуть приносити тільки хороші новини, як то кажуть. Ну, і давайте тоді детальніше поговоримо, що ж буде це за вистава від мистецького центру «Акторку». Називається «Під маскою драма почуттів». І, напевно, розкажіть детальніше, про що вона, коли вона буде і що там можна буде споглядати.
Почнемо з того, що це вже друга колаборація з такою людиною, напевно, її більшість знає Франківську, це Людмила Лінник. Вона є громадським діячем, вона є засновницею проекту «На шапку», напевно, всі знають цей проект. Також вона є організатором Donor.ua, де вона допомагає багатьом людям. І це є вже наша друга робота спільна. Вона є авторкою даного проекту, я є режисером, а моя дружина є хореографом-постановником. Ось, перша колаборація у нас така відбулася ще кілька років тому, вона мала назву «Між нами». Це також була драма соціальна про підлітків, але історія цієї роботи почалася ще задовго до коронавірусу, коли у мене була група старших дітей, і якраз після «Між нами» ми захотіли щось зробити нове, новий проект. Була цікава ідея зробити виставу про те, що болить зараз наших сучасних дітей, про їхню психологію. Бо тому що часто я, займаючись дітьми, розумію, що в них є безліч проблем, про які вони не говорять для загалу, для суспільства, для своїх старших людей, ну, тобто батьків, вчителів і так далі. Тому хотілося б більше віднайти ці проблеми і показати, що вони існують. Ось. І я запропонував Людмилі знову ж таки ідею. Людмила погодилася, і ми почали обговорювати. На тому етапі до коронавірусу ми зустрічалися з психологом, обговорювали якісь певні питання, а потім коронавірус почався. Ось діти практично розбіглися, бо ми так працювали більше вже в домашніх умовах. Потім після коронавірусу ми зібралися, хотіли відновитися, почалася війна. Ось, і під час війни вже діти просто телефоную, хтось там в Німеччині, хтось в Іспанії, хтось в Америці. І практично група знову ж таки розпалася, але ідея не покидала мене. Ось, вона трансформувалася, трішки вийшла іншою, але, напевно, воно це на краще. І вже з новою групою, з оновленим складом ми почали роботу з Людою. Ось, і вона довший час приходила до нас, ми спілкувалися з дітьми, ось, грали мафію, гру таку. І на основі мафії гри в нас написалася ця історія. Автором є Людмила Лінник. Ось, вона, ну, мені дуже подобається, імпонують її тексти, вона пише дуже на такі прості тексти, як говорять підлітки. Вона, напевно, з ними має якийсь певний зв'язок, ну, що у неї самої діти. Ось, і вона, напевно, знає їхню трошки психологію. Ось, і ця історія для мене має велике таке значення, тому що там відкриваються достатньо болючі теми. Чому під маскою? Тому що це про почуття дітей, які вони ховають під певною маскою, і тільки в певних умовах вони можуть її відкрити. Ось, і ми хочемо показати, що там всередині цих дітей. Ось, до чого, що діти скривають і що діти не хочуть сказати дорослим.
Так, певні проблеми, які вони переживають, насправді. Нам, дорослим, вже, напевно, здається, що в підлітків ніяких проблем немає, все в них <laughs> добре, все життя попереду. Але насправді в них є певні питання, які вони інколи навіть не можуть вирішити самостійно, проте вони не знають про це, так?
Їм треба допомогти в цьому мені.
І їм треба допомогти однозначно. Тому це, я думаю, що це ви зробили дуже хорошу роботу. Мене цікавить безпосередньо актори у цій виставі. Ви кажете, це діти, так?
Це діти, це є учні мистецького центру «Акторко», театральне відділення, така мішана група, там діти 10-16 років, 10-17 років. Цю веду групу я. Ось, і там є історія різних дітей, тобто є там, наприклад, сестра, в якої є молодший брат, і вона виконує роль практично батьків, тому що батьки скинули на неї роль мами, яка доглядає за братом. Ось, є також історія кохання дівчинки-танцюристки і хлопця, з яких не складаються стосунки через те, що вона не може сказати, що вона десь мусить їхати. Ось, і там багато таких безліч цікавих історій, які пов'язані в одне ціле, де діти зустрічаються в одному такому в якомусь міфічному кафе, де є ведуча, ось, і де вони приходять пограти у мафію. Ось, але за мафію, за масками, де воно трішки так гротескно відбувається, є їхні лінії, які вони якраз там показують свої справжні почуття. Ось, і, до речі, ця вистава от буде відбуватися завтра у ляльковому театрі, 14 лютого, на День закоханих. Я так кажу, ми так навіть не сподівалися цю дату якби обрати, але потім я Люді телефоную і кажу, з 14 лютого все-таки День закоханих, День почуттів, ось, а наша вистава якраз про почуття дітей, про їхні почуття, не тільки там любові, їхні почуття до один одного, про дружбу, про те, що їх болить.
Про розуміння цього світу їхніми очами, напевно, так.
Так.
От скажіть, будь ласка, Євген, як діти взагалі от при репетиціях, при, напевно, перечитці сценарію, як вони ставилися до цього всього? Чи розуміли, чи не розуміли, чи казали, так, це дотично зі мною, чи правдиво, чи неправдиво? Просто от їхнє розуміння, їхнє відношення.
Історії досить близькі для них, ось, і багато таких моментів, які вони говорять, ось це відбувалося десь зі мною, або це відбувалося десь в моїй школі. Ось, там є історії про булінг, але десь є така історія, де ми не могли назначити персонажа. Ось, бо там є дівчинка, яка досить така, якби вона блогерка починаюча. Ось, і вона ведеться на цей інтернет-булінг. Коли якісь старші там хлопці, це зараз дуже, дуже модно, що там пишуть часто в соцмережах, і ми не перевіряємо цю інформацію, ми дуже починаємо вестися на все, що там відбувається.
Угу, угу. Хейт.
Ось, і там історія дуже така завуальована, я не буду відкривати всього, але факт того, що там якби їй пропонують роздягнутися і ці фотки, нюци десь, ну, якби пофоткатися і відіслати там хлопцю старшому, нібито.
Угу.
Ось, і дівчата в мене так, якби це не хотіли би, ну, тобто вони розуміють, що ця історія є. Ось, і моя задача була це показати дуже естетично, без ніяких, але воно є. Про це не треба мовчати, бо тому що справді діти, вони ведуться зараз на оці інтернет різні розмови, вони вірять в те, що там їм напишуть, ти сама крутіша, ти сама прекрасніша, а там по другу сторону може сидіти взагалі її бот або якась, не знаю, жінка, дівчина, ось, а не навіть не той хлопець, який вона думає, що він їй пише.
Бот. <laughs> Це правда, так.
Ось, і тому ці теми от ми відкриваємо, і я думаю, що ці історії не тільки для підлітків важливі, але і для дорослих.
Для дорослих, для батьків, так, однозначно, от я вас слухаю, і мені здається, от ви кажете, про це треба говорити, про це справді треба говорити, тому що, мені здається, це важливо, якщо про це не говорити, про це ніхто не буде знати, в яка це насправді проблема мається на увазі, тому що ми, дорослі, ну і в тому числі батьки, наприклад, тих дітей, яким зараз 15-16 років, ну, мені здається, вони не так дотичні до інтернету, так, як підлітки, і, можливо, вони навіть не мають того уявлення, наскільки там все може бути серйозно. Тобто для когось це, ну, це не серйозність, це іграшка, забудь, це не проблема. Для підлітка це зовсім інше сприйняття світу, це може бути трагічна проблема. І от коли ви говорите про такі серйозні речі, я думаю, що на це багато хто зверне увагу і, можливо, навіть відкриє очі, наскільки це проблематично. Тому я в першу чергу дякую вам, насправді, що ви взялися за це, тому що це сміливо, це нелегко, мені здається, і це певна психологія. Ви кажете, ви розмовляли з психологами навіть.
Так, розмовляли з психологами, тому що це дуже важливо зрозуміти цю психологію дітей, бо тому що на заняттях я дуже часто спілкуюся з дітьми просто на різні теми. Інколи ми записуємо розмови, потім їх розбираємо про те, що і як, тому що дітям дуже важко відкритися і стати для них другом. Ну, тобто, це в першу чергу моє завдання – це стати для них людиною, якій вони можуть довіритися. Ось, і тоді може відкритися якраз справжні якісь почуття. І я розумію, що це і діти, ми не професійні актори, але там є по-дитячому зіграні ситуації, які, напевно, можуть зіграти тільки діти. Ось, і тому, в першу чергу, це для мене було важливо показати.
Але в цьому і справжність. От ви кажете, ми розуміємо, ми не професійні актори, але мені здається, в цьому і є реальність, розумієте? Тоді, коли ти можеш побачити, як то кажуть, очами і вустами дітей, тоді це буде правда, як воно є. Євгеній Холодняк у нас сьогодні у гостях, друзі, режисер вистави, яка називається «Під маскою. Драма почуттів». Буде розповідатися у виставі, показуватися, верніше, як і наскільки важливо підліткам бути почутими.
Я можу ще одне словечко. Я хочу сказати, що цей проект є благодійним. Ось, після допрем'єрного показу, який у нас відбувався на базі мистецького центру, була автор Людмила Лінник. І після цього перегляду вона запропонувала зробити такий проект «Діти для дітей», І ось перша вистава, яка буде відбуватися завтра, вона в свою чергу нас, якби так назвали ми її «Діти для дітей», оскільки ці кошти, які будуть
Вилучені, так.
вилучені з продажу, ну якби з продажу, з донату за квиточки, у нас 100 гривень донат коштує одне місце, і всі кошти повністю і підуть на онкогематологічне відділення наше франківське для того, щоб закупити обладнання для цих дітей. Ось. Це тому діти допомагають дітям. Це дуже благодійна справа, і я поважаю наших дітей, які роблять ці добрі справи.
Це справді велика честь і повага вам, Євгеній, і вашим діткам. І я сподіваюся, друзі, що хто зараз нас чує, доєднається завтра. Нагадайте, будь ласка, Євгеній, коли і де буде відбуватися вистава.
Вистава буде відбуватися завтра, 14 лютого, о 6 вечора, 18:00, у театрі ляльок імені Марійки Підгірянки. Ляльковий театр.
Друзі, будь ласка, приходьте. По-перше, зрозумієте, подивитеся гарну виставу, зрозумієте деякі, мені здається, питання, які для вас, можливо, були закритими на сьогоднішній день. Можливо, щось для себе відкриєте нове. Ну і тим самим зробите хорошу справу.
Дуже дякую.
Дякую вам, Євгеній.
Дякую вам.
Я сподіваюся, ще вас почути десь незабаром. Потім розкажете, як відбулася вистава. Вам успіху і всього найкращого.
Дуже дякую.